Яка найкритичніша точка на фронті нашому і як буде розвиватися ситуація у ній надалі?
Ну, я оцінив би бахмутський напрямок, такий, як зараз в розвитку, в небезпечному розвитку, тобто ворог там атакує, причому великими силами, і, на превеликий жаль, є просування ворога. Біля Часового Яру були просування ворога к околицям міста. От, і там зараз ворог тисне, знову ж таки, хочу повторитися, великими силами. Ну, щодо Харківщини, півночі Харківщини, так само там ситуація в фокусі уваги, але там вдається ворога призупиняти. І зараз там основні бої на північній околиці міста Вовчанськ тривають, де, в принципі, зараз і розгортаються основні події.
Кілька днів тому західні ЗМІ опублікували злитий їм буцімто російський план оточення Харкова. От з вашої точки зору, як військового експерта, військового спеціаліста, чи справджуються оці опубліковані матеріали в західній ЗМІ і чи вони відображаються у реальних діях ворога зараз?
Ну, вони схожі на реальність, тобто, якби ворогу вдалося, цілком можливо, він міг би досягнути там тих рубежів, які вказані в цьому, значить, звіті. Але наразі, ще раз хочу повторити, ворог призупинений, його наступ призупинений, і, очевидно, він не зможе без перекидання додаткових резервів там далі просуватися.